Гарна погода сьогодні. На небі розпечене сонце, але воно мені не заважає, бо я йду ось цією дорогою, що в затінку дерев. Сам майже нічого не бачу. Обережно треба йти, щоб не вскочити в якусь ямку, хоча і без велосипеда, але пішки теж можна добряче впасти. Он я пройшов вже скільки, вийшовши з міста, а тепер йду в село. Попереду у мене село Гора, а далі вже будуть Нижні Млини. Перед селом Гора, Гора є таке місце для відпочинку. Там я приготую собі сніданок, бо зранку ще в роті, окрім корвалменту та валідолу, нічого не було. І ще хочу передати привіт моєму глядачу, пану Михайлу. <laughs> Був такий вчора випадок. Іду я територію ринка, дивлюся, хоча б зовсім погано бачу, де тут продаються бувші у вжитку телефони для моєї жінки, бо той зламався. І мене ззаду навіть впізнали. Обганяє один і каже: «Доброго ранку, пане Михайле. Я ваш глядач. А як же вас звати?» «Михайло. А канал який у вас?» Ну, у мене канал, я нічого там не викладаю, просто як глядач дивлюся вас. Я йому подякував, але пан Михайло кудись спішив. Отже, я йому зараз передаю привіт із спекотного літа вже в осінь, коли цей фільм вийде на екрани. Що воно там, якась машина їде, не буду її знімати в лоб. Так, обережно, це добре, що в нього. Добре, що в цих автомобілів вімкнуті фари. А так би я міг стукнутися об бампер або потрапити під колеса. Ну, підходжу невдовзі до села, де я вже буду і снідати. Це буде село Гора. Тут в шістдесят третьому році знімався фільм Італійський. Вони йшли на схід, режисер Джузеппе де Сантіс. І там же внизу, у нижніх млинах, ось ще автомобіль з вімкнутими фарами. Це добре. А назустріч, можливо, велосипедист. А можливо, то мені щось здається. Отже, вимикаюсь. Іду в ті місця, де знімалося колись гарне кіно. Зайшов в бік у поля, думав, тут соняхи будуть жовтіти. Але ні. В цьому році вони не висаджені в цьому полі, як колись було. Тут щось таке низеньке посаджено, не знаю, ріпак чи соя. А оце цікаво подивитися ось на цей стовп лінії електропередач, який ніби в штанях із зеленої рослинності. А що ж це таке стовп окутало? Це не воно? Ага, я гадаю, що це хміль. Хміль отак обплутав стовпчика. Забрів у корінь. Ось тут у мене на столі розклад сніданку буде такий. Картопляне пюре з часником та укропом, огірок, кілька, засмажка і тут вода. Вмикаю, заливаю це окропом, настаю три-п'ять хвилин, додаю засмажки і снідаю з хлібом та огірком. Розпочинаю готувати. Страва готова. Їм прямо з пакетику це картопляне пюре. Рекомендую. Що тут чаєм? Закипів чай з м'ятою. Хай накритий кришкою, а я буду снідати ось цим картопляним пюре, огірочком і консервами.
Знаходжуся я у затишному місці, в селі Гора. Після їжі та чаювання буду йти до Нижніх Млинів. Це круто спускатися донизу. Там подивлюся річку Ворскла, а на ній дамбу. Я вже багато разів бачив. Щоразу приїздив сюди велосипедом. А тепер велосипедом я не в змозі їздити по деяким причинам, пов'язаним з зором. Тож через село Нижні Млини пройдуся пішки. Ну а далі? А далі, якщо все буде гаразд, то сніму, що буде далі. А поки що в мене картопляне пюре. А? Вимикаюся. Де воно тут вимикає? Завершивши трапезу, залишаю село Гора і йду спуском до Нижніх Млинів. Це там, де протікає річка Ворскла. Я думаю, хоч руками я дотронусь до її вод. Церква як орієнтир, що це Нижні Млини. Через Ворсклу перейду ось цією дамбою. Он як гучно вирує тут вода. Я часто знімаю цей кадр і щоразу не можу не намилуватися потоком цієї стрімкої води.
Подалі від дамби течія вже не така стрімка. Але я заходити в воду не буду. Погано бачу, місцевість мені дно цієї водойми тут незнайоме. А як же його присісти, потрогати воду, чи тепла, чи ні. Мабуть, я зараз роззуюсь і тут хоч трішечки босими ногами пройдуся в цій воді. Так, хоч би хоч не попливти туди, углуб водойми. Ось така вона вузька. Ні, водичка така, я б не сказав, що тепла. Але разок окунувшись, можна було б покупатися. Та я не буду. Не буду. Це досить, що я помочив ноги. Мені страшно. Я боягуз. То там з дамби вода падає страшенним потоком. А по цей бік, північніше від дамби, вже вітерець починає розгойдувати хвилі. Гадаю, що дещо пізніше вони будуть більшими. Там треба стежиною бути обачним, коли проходите. Там є такі раз по раз невеличкі ями. Ступнеш, ногу зламаєш. А там, де я знімав стовп, що оббитий хмелем, там цікавий би кадр вийшов, як я через багнюку перебирався, але не зняв. А от зараз посуху я знову йду через Ворсклу цією дамбою. Отакий тут кругозір. О.
Так. Як тут піниться вода. Тут здається, ніби тихенько. Все, я перейшов цю дамбу, а тепер моя задача пройтися через Нижні Млини. Здалеку мені засліплювала очі позолота куполів. А тепер відблисків сонця не бачу, видать, ракурс не той. Село Нижні Млини. Пам'ятники завжди трапляються з видом проти сонця. Тому кадр не розібрати. Це пам'ятник Другій світовій війні. І знову, як у кожному селі, я люблю купувати морозиво. шістнадцять гривень. Воно коштує. Не знаю навіть, як називається. Буду смакувати. Прохід через Нижні Млини завершився ось таким хрестом-оберегом. А далі треба буде подолати темряву цього тунелю. На іншому його кінці я вже бачу урочище Чорне. Он там воно, за цими деревами.
Це урочище непрохідне. Тут ось така водойма поблизу. А далі болота. Оце звідси бере початок та річка Чорна, яку я описував минулого року. Конкретно джерело витоку річки побачити неможливо. Води її зібрані з усієї площі цих боліт. Потім з'єднуються в єдине русло і течуть аж до самої Ворскли. Річка Чорна. Мало хто знає, що вона так зветься. Не зможу я втрогати воду руками, тому що тут крутий берег. Не підійти мені, не знати градуси води, а брести ближче туди, чи є така можливість, чи немає, я не знаю. Не хочеться мені тут піймати або кліщів, або наступити на гадюку. Що це таке? Хтось щось прив'язував, чи то годівнички, чи то умивальник. Не буду я туди брести в ту глухомань. Високими травами вийду з цієї гущавини трав. Тут залишивши рюкзак з такими скільцями. Я хочу підійти до води, але мені боязно. Звідти дме вітер. Боюся, що я ж капертнусь. Ні-ні-ні-ні. Не достати мені. Якої температури вода, я не знаю. Ну, не на градусах, а так. Полонині. Там я не достану, там я обов'язково впаду. Тож забираю свого рюкзака наплічника і чимчикую в зворотньому напрямку. Урочище Чорне, звідки бере початок річка з одноіменною назвою. Далі, попиваючи виноградний сік, крокую вулицю Нижньомлинською, приміською зоною Полтави, в напрямку мікрорайону Левада, щоб там сісти вже на тролейбус і дістатися домівки.